Кранахан. Не десерт, а справжня екскурсія шотландськими смаками. Усі інгредієнти – це вже фуд-тур країною. Що одразу спадає на думку при згадці про Шотландію? Ну, звісно ж, віскі. Найвідоміші бренди зі Спейсайда. Тож беремо саме ось цей родзинку нашого десерта. З чим ще асоціюється Шотландія? Так, вівсянка сер. Це саме той десерт, в якому доречність вівсянки мене вразила. Шотландський вересовий мед. Його не знайшла, але є ось від місцевого виробника з Блегері. Круто, що можна в маркеті купити локальний неперероблений мед. Тейсайд – ягідний рай Британії. Малина – основа шотландського кранахана. Ще один особливий інгредієнт – м'який козиний сир крауді. То, звісно, ексклюзив, замінимо його звичайним козиним сиром. Можна й просто вершками, але з козиним сиром то класика. Готується кранахан 5 хвилин, але смак вражає вишуканістю. Смажимо вівсянку, що додасть десерту дещо горіхового смаку. В цей час перетираємо малину і готуємо крем. Збиваємо сир з медом та віскі. Наостанок додаємо до сирної маси половину вівсяних пластівців. Подають кранахан у високих бокалах, по черзі наповнених малиною та кремом. Зверху щедро посипають золотавою вівсянкою і ягодами малини. Смачного!